Від цієї виснажливої недуги роками страждають навіть всесвітньо відомі зірки. Приміром, супермодель Белла Хадід, співак і актор Джастін Тімберлейк. Йдеться про хворобу лайма, збудників якої переносять звичайні кліщі. Як вберегтися від зараження та що робити, якщо вже з'явилися перші симптоми? Ходімо з'ясовувати.
Можуть бути артрити, артралгії, менінгіти, ураження серця.
А ще болі в м'язах та суглобах, нестерпний неврологічний біль та навіть паралічі. Такі тяжкі симптоми спричиняють бактерії борелії, які живуть у кліщах, пояснює інфекціоністка Катерина Литвин. Каже, ймовірність зараження залежить від того, як довго кліщ пробув у тілі людини.
Якщо присмоктування кліща на людині менше ніж шістнадцять годин, то ризик зменшується, ну, практично до нуля. Якщо він більше, то тоді ризик хвороби більший.
Перші симптоми нагадують звичайне ГРВІ, втім із специфічною міткою на шкірі.
Почервоніння має такий кільцеподібний характер з просвітлінням у центрі. Це частіше всього виникає в місці укусу, але може бути мігрувати, це так звана мігруюча еритема. Може бути загальне знедуження, зниження апетиту і підвищення температури тіла до тридцяти семи — тридцяти семи і п'яти градусів.
У мене вдома маленький песик, і, скоріш за все, він переліз з собаки на мене.
Днями кліщ вперше у житті вкусив нашу колегу, телеведучу Еліну Ярцеву. Каже, не злякалася, адже чітко знала, що треба робити. Разом із чоловіком спробувала обережно його дістати.
Почали спеціальним пінцетом потрохи його викручувати, але це були дуже неприємні відчуття. І зрозуміли, що краще, напевно, поїхати до спеціалістів. Ми поїхали в звичайний травмпункт державної лікарні, де молоді хлопці-інтерни допомогли мені витягнути кліща буквально за одну хвилину.
Еліна вчинила правильно, каже лікарка-інфекціоністка, адже якщо кліща пошкодити під час витягання, це значно збільшує ризики інфекцій.
Можна пошкодити кліща, можна залишити, можуть залишитися залишки. Кліщ – це не тільки бореліоз, це може бути після розчесування інша вторинна інфекція і може бути нагноєння рани.
Фахівці попереджають, у третині випадків хвороба лайма може протікати без характерних знаків на шкірі. Відтак розпізнати недугу може тільки фахівець. Радять звертатись до інфекціоніста або сімейного лікаря, навіть якщо після укусу кліща немає симптомів. Адже тяжкі ускладнення, про які йшлося на початку сюжету, розвиваються якраз за відсутності лікування або його несвоєчасності.
Хвороба лайма успішно лікується. Чим раніше ми почнемо лікування, тим менше тривалість буде цього лікування і тим більше буде ефект від цього лікування. Хвороба викликається бактеріями і лікування антибактеріальними препаратами.
Медики не радять у перші два тижні після укусу здавати аналіз крові на антитіла, бо він буде неінформативним. Натомість можна віддати на аналіз самого кліща, кажуть в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Цього року з шести сотень зразків майже третина виявились позитивними.
В середньому за рік реєструється двісті і більше випадків. В цьому році вже є сто шістдесят один випадок, дев'яносто п'ять з них – це місто Дніпро, І до двадцяти випадків це Кам'янське. Десь до двадцяти п'яти відсотків з них це діти.
Кліща, який її вкусив, віддала на аналіз й героїня нашого сюжету Еліна. Ділиться лайфхаком.
Я в аптеці купила пробірку, поклала кліща в пробірку, налила на марлічку водичку, я створила кліщу певну мікрофлору і особливі умови, щоб він дожив до лабораторії. Результати експертизи будуть з дня на день, і я сподіваюся, що у мене все добре.
Експерти додають, кліщі з бореліозом змінюють ареал мешкання, і тепер їхній рідний дім майже кожен куточок Дніпропетровщини.
Раніше ми вважали це ліси, там лісопосадки, зараз це може бути парки, це можуть бути дачні ділянки, тобто там зараження теж існує достатньо багато випадків.
Фахівці радять оглядати себе що дві години під час прогулянок зеленими зонами, відкриті ділянки шкіри максимально захищати щільним одягом.
Одяг, е, світлий, е, тому що на ньому добре видно кліщів. І ще от заходів профілактики масла використовувати, які є в аптеці, вони відлякують кліщів. І десь на чотири години ефект є. Лавандове масло, евкаліптове.
Епідеміологи додають, сезон кліщів на Дніпропетровщині триватиме до кінця жовтня, хоча поодинокі випадки укусів реєструють навіть узимку. Кліщі полюбляють вологість та прохолоду. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Я піймала кліща в городі, в місті. Хоч би всі е, кажуть, що за городом шашлики, віддих. Ну ні, це була прогулянка із собакою.
Ось так звичайна прогулянка містом обернулась для Наталії хворобою Лайма. Ніяких укусів жінка не помітила. Проблеми почались лише за декілька тижнів.
Плями по ногах, почала підніматися температура, ламкість, дуже погане самопочуття. Взяли аналізи і вийшло, що лайм.
Хвороба Лайма – це бактеріальна інфекція. Вона лікується, проте, кажуть лікарі, необхідно якнайшвидше звернутися до фахівців, бо ж запущена форма може наробити лиха здоров'ю.
Поражение сердечной мышцы, миокардиты развиваться, реактивные артриты, когда человека беспокоят сильные боли в суставах, поражение зрения и половой сферы. И очень редко уже при третьей стадии идет поражение центральной нервной системы.
Перші прояви хвороби Лайма нагадують грип. Характерними також є червоні плями, які стрімко збільшуються в діаметрі.
Кольцевидная эритема, которая напоминает бычий глаз, то есть сгущение, покраснение в центре и по краям более расплывчатое бледного цвета изменения на кожных покровах. Свыше пяти сантиметров, но могут достигать и семидесяти, и восьмидесяти сантиметров, и более.
Кліщі є переносниками не тільки інфекційних хвороб, а й паразитальних, тому після укусу слід звернутись до сімейного лікаря та здати необхідний аналіз.
Самка живиться кров'ю, а самець він живиться соками рослин.
Тож нападають на людей кліщі жіночої статі. Кров їм потрібна для розмноження.
Самка може висмоктати крові з людини до трьох мілілітрів.
Може живитися кров'ю людини десь до дванадцяти діб.
Травень-червень – найнебезпечніші місяці, коли самиці кліщі виходять на активне полювання. Люблять вологі місця з розсіяним сонячним світлом. Нападають переважно вдень. Обираючи місце для відпочинку, слід враховувати, чим щільніші насадження, тим більше кліщів там водиться. Небезпечними вважаються лісосмуги листяні, а от біля хвойних дерев їх майже немає. Кліщі відчувають свою жертву завдяки запаху та температурі. Теплокровний організм помічають навіть за десять метрів. Підсівши на одяг або взуття, вони годинами можуть мігрувати у пошуках місця для укусу. Найчастіше це ділянки з тонкою ніжною шкірою, як у випадку з Наталією.
Скоріш за все, на взуття, і тоді по штанях проліз уверх і вкусив мене трохи вище коліна.
Важливо видаляти кліщ повільно, без різких рухів, аби залишки членистоногого не залишилися під шкірою. Втім, можна вберегти себе, дотримуючись простих правил – закривати оголені частини тіла та користуватись спеціальними спреями. І це стосується не тільки поїздок на природу.
Не обрабатываются ни лесопосадки, ни парковые зоны, ни леса, где наши горожане отдыхают от клещей, поэтому клещи спокойно размножаются.
Наталія вже тиждень на крапельницях. Попереду у жінки ще тривале лікування. Олена Петриченкова, Сергій Гончар, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.